Усім привіт! Обіцяла відео з укоріненням моїх куплених свіжозрізів пеларгонії. Замовляла 6 штук і 2 в подарунок поклали. Ось подарунок укорінився. Назву називати не буду, видно. Корінці такі всі гарненькі. Зразу пасад, це цю я дуже хотіла. <clears throat> Зразу скажу, що 6 укорінилося, а дві самі останні ні. Bolt Cloud. Корінці є там, але їх просто ще не видно. Пробувала дістати, не вийшло. А ось ці дві Blue Spring, на жаль, поки що корінців немає. І ось цієї розебудки теж поки що немає. Що ж, добре, що хоч ці вкорінились, я дуже рада, думала, буде гірше. Будемо чекати. Всім дякую.